Добрий день! Сьогодні хочу визначити переможницю або переможця конкурсу від мене. Я задавала питання одне і дякую за ваші відповіді. Мені дуже сподобалося, що ви також підключені в те, щоб наблизити нашу перемогу. Дякую за те, що ви донатите, підтримуєте Збройні Сили України, бо без них України і нас би не було. Слава Україні, слава З С У! Я копіюю ось це посилання на відео, під яким ви залишали свої коментарі, і використовую ось такий рандомайзер. Він покаже переможця, тому давайте дивитися, хто переміг. Янаші, якщо я правильно читаю. Героям слава, мої вітання. Ну, у мене якраз було день народження, і я після дня народження зробила такий конкурс на своєму каналі. Прийшла до вас по рекомендації Світлани Верби, з нею ми вже дуже давно ютуб-друзі. Тому приємно познайомитися з вами, і мені дуже приємно. Стосовно мого внеску в нашу спільну боротьбу над ворогом, працюю офіційно, доначу, періодично готую щось до благодійного ярмарках в школі дітям і підтримую людей, які залишили на своє житло і нині живуть і працюють в нашому місті. Я зараз перегляну ще одна умова, щоб людина була підписана на мій канал. Я думаю, що з цим не буде проблем, але варто перевірити. Я тут, на жаль, не бачу, але спробую інакше пошукати вже на своєму каналі. Щойно перевірила саме в інформаційній своїй панелі. Реально, Яна підписалася сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому я вітаю її. І виходить, що Світлана допомогла, <laughs> я так розумію, що це Яна, її ім'я, виграти в моєму конкурсі. Тому очікую від Яни дані на те, щоб я відправила посилочку Укрпошта чи Нова пошта по Україні, відправляю за, за свій рахунок. Будь ласка, напишіть мені, можливо, в месенджери через Facebook. Посилання є в описі до мого каналу. І ще раз вітаю і не сумуйте ті, хто не, не виграли. Я обов'язково зроблю ще один такий розіграш, але вже ближче до Нового року або після Нового року. Тому тримаємося, працюємо над перемогою і дякую за увагу. Слава Україні!